Невідомі дрони атакували російське місто Ставрополь цієї ночі. Очевидці у соцмережах повідомляють про вибухи та густий дим. Раніше місцева влада оголосила про загрозу удару безпілотниками. Місцеві пабліки пишуть про влучання по заводу «Монокристал». Це один з найбільших у світі виробників штучних сапфірів для оптоелектроніки і світлодіодів. Його продукцію застосовують в оптичних системах, захисних елементах датчиків і лазерів разом із військовими приладами. Підприємство залучене до державного оборонного замовлення Росії. У Саратові після атаки дронів у неділю зупинився завод компанії «Роснафта». Про те, що підприємство потужністю близько 140 тисяч барелів нафти на добу припинило приймати сировину, повідомила агенція Bloomberg. Це вже третій нафтозавод у Росії, пошкоджений безпілотниками цього місяця. Агентство зазначає, що тривала зупинка може вплинути на внутрішнє постачання бензину, особливо у період сезонного зростання попиту. Нагадаю, український генштаб підтвердив, що атака 10 серпня на Саратовський НПЗ – це операція Сил оборони України. Зустріч на Алясці 15 серпня – це спроба прозондувати ґрунт. Так очільник Сполучених Штатів Дональд Трамп прокоментував майбутні переговори з російським диктатором Путіним. Американський президент заявив, що сподівається на конструктивну розмову, хоча не відкидає і негативного сценарію. За його словами, головна мета – це домогтися припинення вогню та створити умови для угоди, вигідної для обох сторін. Дональд Трамп запевняє, що вже в перші хвилини переговорів зрозуміє, чи можлива домовленість. Він також додав, що українського лідера Володимира Зеленського на Алясці не буде. Але припустив, що наступна зустріч може відбутися вже за участю і Зеленського, і Путіна.
Зустріч з Путіним, думаю, буде хорошою, але може бути і поганою. Я тут з однієї причини – покласти край війні, яку розпочав хтось інший. Цього ніколи не мало б статися, якби я міг покінчити з цією складною війною. Багато крові було пролито. Зрештою, я посаджу їх двох в одну кімнату. Я буду там, або мене не буде. І я думаю, що це питання буде вирішено.
Про те, як можна вплинути на Росію для завершення війни, говорив напередодні український президент з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. За словами Володимира Зеленського, будь-які переговори про Україну мають бути за участю України і з повагою до її суверенітету.
Усіх об'єднує розуміння чітких фактів. Перше, суверенітет і територіальна цілісність України мають поважатися.
Друге питання щодо війни проти України мають вирішуватись тільки за участі України. Третє, Росія повинна робити необхідні кроки, щоб закінчити цю війну. І саме від Росії жодного кроку досі немає. Ми дуже детально обговорили сьогодні, зокрема з прем'єр-міністром Моді, можливості впливу на російську позицію. Я пам'ятаю, як вже не раз прем'єр-міністр Індії казав, що наш час не час для війни і потрібні реальні кроки, щоб це стало саме так. Мир потрібен.
Але наразі бойові дії тривають. Зокрема, чи не щодня з акваторії Чорного моря росіяни атакують Україну ударними безпілотниками. На Одеському узбережжі ворожі шахеди зустрічають численні мобільні вогневі групи, сформовані з різних підрозділів Сил оборони. Серед них і бійці штурмового полку «Цунамі» бригади Національної поліції «Лють». Як минають їхні нічні чергування? Репортаж Андрія Анастасова.
Щойно надходить інформація про виліт ворожих шахедів, бійці миттєво висуваються на морське узбережжя. На озброєнні групи американський кулемет Браунінг М2, тепловізійний приціл «Арчер» та екран для зручності спостереження.
Ось зараз ви наблюдаєте на картинці горизонт моря, щоб було більш зрозуміло. І коли летять цілі, ми їх наблюдаємо, соответственно, відкриваємо вогонь. Перевага в тому, нам не потрібна ніяка підсвітка, ні лазерна, ні прожекторна. Ми бачимо його в екрані і можемо вже застосовувати зброю так, що вони нас не бачать.
Навідник, стрілець, помічник – усі ролі чітко розподілені. Боєць за позивним Ахмед відстежує цілі через планшет. Каже, ворог повсякчас змінює тактику. Востаннє, приміром, запустив по Одещині зараз по 30-40 безпілотників.
І як вони роблять, вони запускають дуже велику кількість шахедів в одну точку для того, щоб ПВО не змогли їх збити в цій точці, скажімо так, перезавантажити ПВО.
Нині шахеди розвинули швидкість до 200 км на годину і летять на великій висоті, щоб уникнути ураження ППО, розповідає захисник.
Залітають вони через море на висоті 2-2,5 кілометри, і вже над містом вони вже рандомно пікірують, може і не рандомно, вони пікірують по житлових забудовах вже із тої висоти, на яку вони залетіли. Ну, це їхня тактика. Це їхня тактика залякування людей, от і все.
І ось над Чорним морем з'являються російські БПЛА. Поруч працюють інші підрозділи протиповітряної оборони. Зрештою, спільними зусиллями ворожу атаку відбили.
Пошел. Вон он, вон он, вон он, вон он, вон он.
Саме тому, чим більше мобільних вогневих груп, тим краще. Цю команду сформовано з поліціянтів штурмового полку «Цунамі» бригади Нацполіції «Лють». У складі бійці, які на фронті зазнали тяжких поранень, через стан здоров'я не можуть брати участь у бойових операціях, але полювати на ворожі безпілотники цілком здатні.
Мотивація нищити ворога, як завжди. А зараз, особливо після поранення, ще більше з'являється помста, ще хочеться більше помститися. І на даний час через травми, на жаль, не можу я працювати штурмовиком, але хоч десь я можу, так сказати, пригодитися.
Окрім цього, серед завдань групи ще й спостереження за надводною поверхнею у разі застосування ворогом морських дронів, а також протидиверсійна боротьба.
Якщо вони, не дай Бог, подумають і повірять в себе по поводу стосовно висадки диверсійних груп, то ми теж повинні виявити і відпрацювати їх. Такий прецедент уже був, не буду казати місце і час, і був доволі успішним. Група була знищена.
У такі чергування хлопці заступають у режимі доба через дві і щораз більше вдосконалюють свою майстерність і влучність, а отже і захист півдня України стає надійнішим. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
У Сполучених Штатах вибух на коксохімічному заводі у Пенсільванії. Загинула одна людина, 10 постраждали. Здетонувало на підприємстві у місті Клертон поблизу Пітсбурга. Після першого вибуху прозвучало ще кілька повторних. Рятувальники витягли з-під завалів одну людину, ще одну вважають зниклою безвісти. Місцева влада закликала жителів у півкілометровій зоні навколо заводу залишатися вдома, зачинити вікна. Хоча моніторинг і не показує перевищення рівня забруднення повітря. Завод у Клертоні виробляє майже 4,5 мільйони тонн коксу щорічно. У Техасі озброєний чоловік відкрив вогонь на паркувальному майданчику, вбив двох дорослих і дитину. Його заарештували. За даними поліції, 32-річний нападник спершу застрелив трьох людей, серед них власника авто, яке він викрав із паркованки біля магазину. Згодом він потрапив у ДТП на поцупленій машині, захопив іншу в автосалоні і намагався втекти. У стрільця задокументовані психічні розлади. Затримати його вдалося у південній частині міста за допомогою електрошокера. Мотиви злочину з'ясовують.